Просила жінка крихти хоч зі столу, бо хліб Господь лиш дітям обіцяв. Отримала від Господа й додому, повіривши словам Христа, пішла. Яка ж твоя є віра та велика, сказав Господь тій жінці, що просила. Хоча була з поган вона лиш тільки, та не була із тих, що запізнились. Отримала не крихту, а як всі. Там для дочки святе благословіння. І немале послав Господь і їй, з кайданів сатани її звільнив він. Ми, діти Божі, іноді, бува, лиш ходимо, збираючи все крихти, хоча і хліб у Бога на столах, для нас, дітей, і їжа також різна. Він для дітей не крихти лиш дає, а хліб дає та воду понад міру. Та ось чомусь так звик народ уже, схопивши крихту, жити у безсиллі. Як боляче Ісусу, що народ лиш крихти під столами підбирає, та в свому милосерді добрий Бог столи багаті щедро накриває, щоби зміцнити на тяжкі роки, що вже як чорна хмара над землею, бо не дадуть ті крихти сил тоді, що вистоять у битві з сатанею. А він є хліб, і істина, і життя, а він є сила і вода живая. Насичуйся і пий, тримайсь Христа, це заповідь від Господа нам даний. Харчуйтесь хлібом з Божого стола, допоки рясно ще столи накриті, допоки Він отцовську благодать продовжує ще над своїми дітьми. Амінь.